Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні вранці ходив от свій садочок, ходив на город, подивився на це все. І, знаєте, я для себе зробив деякі висновки. Знаєте, у нас тут дуже гарний такий чорнозем і дуже гарна земля. Але у цьому році в нас така спека повипалювала геть усе. І я дивився на ті помідори, які такі, як на сковородці пожарені. І на оце все, і Бог, він наштовхнув на деякі думки. І сьогодні хотілося б порозважати про витоки такого плодоносного життя. Бо інколи, якби ми гадаємо, що отак, гарна земля у нас і на тому все. Але не завжди є багато плоду, тільки бо є деякі принципи, є деякі моменти, які або дають результат, або його руйнують. І те, що в нас руйнувало, то в нас я вже і не пам'ятаю, коли такий би був би гарний дощ. Такий, що трохи пиль притискував, то був, але гарного дощу може вже місяців два, а то й може більше немає. І тому це, коли я вийшов, подивився, все воно таке пожовкле, посохше, попечене, і сумно дивитися на це все. Але Бог говорить ось про що, що коли Він приходить у мій садочок, на мій город, Він бажає бачити плід. І ми могли би сказати, що про те, що Він дуже турбується, щоб той плод був. І Давид казав, що це він бере мене, і що він робить? Він веде мене. А він веде мене до цих ось пасовиськ, які такі зелені і гарні. Це він веде мене до води, це він є хліб, і це він є життя. Він турбується про це. І я хотів би зважити про те, що коли він це робить, то, по-перше за все, він турбується, щоб в моєму житті був плід, який би радував його серце. І тому хотілося б сьогодні на початку один такий віршик прочитати, і ми ще багато будемо роздумувати. Це відомий 15 розділ від Івана, тут 5-й віршик, Христос каже так: «Я є виноградна лоза, ви галузки, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». І це дійсно так. І тому сьогодні, розважаючи про це, я поміркував про про землю, про почву свого серця. І я би сказав, що те, що є первопричиною, це є та почва. І я собі так поміркував, що почва, яка дає для Господа цей врожай, це є віра. Тому що до Бога без віри неможливо приходити, і той, хто знаходить, і той, хто вірить, він завжди має плід. Але важливо зважити на те, знаєте, яка моя віра і в що я вірю. І це важливо. Сьогодні люди вірять у дуже всілякі забобони, в релігію, ще десь в щось. Але Господь, Він говорить наступне, що важливо, щоб я вірив, це ми читаємо Івана 6 розділ, і тут у нас 35-й віршик, він говорить ось про що. І сказав їм Ісус: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не буде голодувати». І далі зверніть: і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Дуже важливо, щоб я вірив і визнавав, що Ісус Христос є Господь, що Ісус Христос є Син Божий, що Ісус Христос, Він той, хто вирішив мою проблему з моїм гріхом, і з моїм життям, і причому життям вічним. Моя віра в Ісуса Христа. І знаєте, ще і ще раз хотілося б зважити на те, що наскільки важлива віра. Все в духовному сенсі, в духовному житті нічого не вирішується без віри. Тому треба мати віру. Причому Святе Письмо говорить, що де є декілька різновидностей цієї віри. Є віра бісівська, є віра оця світська, є віра євангельська і віра Божа. І тому важливо зважити, щоб мати результат, важливо, щоб почва мала гарний статус віри. Згадайте, Христос приводив оцю притчу про сіяча, він казав про почву. І зважте, що зерно сіялось одинаково і одинакове, а не приносило плід, тому що ця почва, вона не мала оцієї віри, яка би прийняла, яка могла би воспроизвести оцей добрий плід. Тому перш за все це віра. Наступне, я хотів би зважити, і це якби воно ще і ще раз говорить про це. Віра, вона буде міцною і буде мати плід, якщо ми маємо пізнання Писання. І що це таке Святого Письма? В чому суть пізнання Святого Письма? Це пізнання Господа, це пізнання Його волі, це пізнання Духа Святого Писання, це пізнання Його керівництва. І тому дуже важливо, знаєте, Давид казав про це, що в Бозі я буду хвалити Його Слово, в Бозі буду славити Його Слово. І це важливо, наскільки я маю пізнання Святого Письма. Деякі мають таке, дуже схолощують це все. Знаєте, я мінімально раз в рік читаю Біблію, і вже виходячи з того, скільки я живу, я дуже, дуже багато разів читав, але хочу сказати, що ця книга є неможливо, як і розум Божий, а що в тебе вже є все пізнання. Читай, углубляйся в те, щоб бути глибоким в слові, пізнавай, що сам Господь хоче сказати. І знаєте, що хочу сказати? Що інколи ми маємо такий вже типа фах, ми вже таке вже все знаємо. Але кожного разу, коли я відкриваю Святе Письмо, я кажу: Боже, Ти говори, відкривай мій розум і моє серце, щоб я міг зрозуміти, що Ти, Господи, хочеш сьогодні мені сказати, бо це може мати плід в моєму житті. А наступне, я зважив би на це, це одне з дуже важливих, може трохи занедхане нами і людьми сьогодні з вигляду того, що люди дуже поспішають і тікають. І зважте ось, що це всім відомий, це у нас 1 Тимофія 4,16 написано: «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так і себе спасеш, і ті, хто тебе слухає». Це така настанова від Павла. І я хочу зважити, що дуже важливо, щоб ми роздумували про Слово, і щоб ми роздумували про своє серце, про своє життя. І це настільки важливо, знаєте, якби ми стільки роздумували, хоча б скільки ми читаємо, чи скільки ми слухаємо Слово Боже, я гадаю, що плід в моєму житті, в нашому житті був набагато кращий і більший. І тому дивіться, про що Давид, він розмірковував про це. Дивіться, він говорить ось що. А це перший псалом з першого віршика. «Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішних і не сидить у зборах кепкунів. Але зверніть увагу, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує і вдень, і вночі. І тому є результат. Який є результат в цьому? Він каже, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, і усьому, що тільки він робить, має успіх. Знаєте, я зважаю на це, бо ми дуже мало виділяємо того часу для того, щоб розмірковувати над Словом. Боже, що ти мені сказав? Що я буду з цим робити? Бо нема ніякого слова, яке ти говориш просто так, аби сказати. Якщо ти говориш в мій розум, моє серце, в моє життя, повинна бути дія. І зверніть увагу, тут Давид говорить, що люди, які нехтують цим, вони тоді що будуть? А вони будуть мати дуже гіркий, поганий плід. А той, хто це робить, причому він каже, роздумуй як і вдень, і вночі, чи є Слово Боже оцією поживою для мого серця, мого розуму, щоб я міг принести оцей гарний плід. І тому, знаєте, Павло каже, нехай до Колосян, коли ми читаємо, він каже так, що в 3 розділі, він каже про що? Щоб Слово Христово перебувало в нашому серці як? Інколи я кажу, це як з піпетки по каплі. Ні, рясно. Рясно. І це те, що може допомогти мені мати також рясний плід. Наступне, про що я розмірковував і думав, для того, щоб мати плід і бути людиною, яка могла би принести радість серцю Божому, це людина, яка молиться. І знаєте, що ми читаємо 1 Солунян, 5 розділ, 17 віршик, там таке маленьке речення: невпинно моліться. І знаєте, я зважив на це, що це моє спілкування з Богом. Я не можу принести рясний гарний плід, якщо я не буду мати постійні взаємини з тим, хто дає мені життя. Знаєте, це надважливо. Тому що коли рветься оцей зв'язок, що трапляється? Це так, як ми оце 15 розділ Івана, він каже, хто не перебуває на лозі, той не має життя, той засихає, він як ота гілочка, яку тоді відрізають і кидають в вогонь, бо вже з неї немає ніякої користі. Дуже важливо. Знаєте, хочу зважити, подивіться, всі великі люди Біблії, Божі люди, вони були молитовниками. Ви подивіться на Ісуса, на Сина Божого, і ви знайдете, що Він усамітнювався, що Він ходив на гору, що Він відпускав людей, а сам ішов, щоб мати молитву і щоб мати спілкування з Небесним Батьком. Це так важливо. І я вважаю, що через молитву Бог, Він дає нам своє керівництво, Він відкриває нам і допомагає нам турувати Божий шлях, йти Божим шляхом, цією вузенькою стежинкою, яка приводить нас до Небесного Батька в небесній оселі. І це важливо. І останнє, про що я розмірковував, що це надважливо також. Знаєте, інколи до Господа приходило багато людей, вони казали так Нещиро, ліцемірно, що вони казали? Господи, Господи. І він їм відповідав дуже таку важливу річ, яка важлива не тільки для тих людей, для кожного з нас, для мене також. Він казав так, що ви кличете мене, Господи, Господи, а не чините, не робите те, про що я кажу і прошу. І це важливо, наскільки я підпорядкований йому, наскільки я маю послух йому і Його Слову, наскільки я корюся Святому Духу, щоб мати Боже керівництво. І знаєте, коли ми читаємо, повернемося до 15 розділу Івана, ось і тут з 9 віршика, дивіться, що він каже. З 9 віршика. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любві. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватиме в любві моїй. Так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб радість ваша була повною. І тому, знаєте, це настільки важливо. Важливо для того, або він говорить, це те, що тримає вас під серцем моїм, в моєї любові. І тому дуже важливо підпорядкування йому. І що це означає? Це означає відкинути себе, це втратити свою душу, щоб мати множення цього плоду. Господь каже, що це важливо, що зважити на цінності і пріоритети свого життя. Знаєте, я дивився, і коли я розповідав вам про свій город, то вийшовши, я дивився, ще й подивився на сусідський. Вони такі люди кмітливі, і вони такі люди, такі господарі гарні. Вони взяли такого тента, нап'яли там, де їхні помидори, огірки, оце все. Спека була та сама, але їхнє все було в затінку, і вгадайте, що було. В них дуже гарний врожай. І знаєте, хочу сказати ось що. Що Господь запрошує, щоб кожен з нас ми були в тіні Його крил, щоб ми ходили до Його пасовиська. І Він каже, що я поведу вас до цього пасовиська, зеленого, такого сочного, і я поведу вас до живої води, яка напоїть. І Він каже, що якщо я буду крокувати за ним, обов'язково буде плід в моєму житті. І тому хай Господь зміцнить нас в бажанні, щоб, знаєте, як ото колись Христос прийшов до тої маслини подивився, і там не було плоду, і він був засмучений цим. Щоби коли він прийшов до крони мого дерева життя і вашого, щоби кроме, може, гарної крони та листя він знайшов плід і сказав: гарний і добрий раб, війди в радість Господина свого, свого Господа. І тому хай Господь благословить, щоб нам це було розміркування і на цей день, і на наше життя. Бо, знаєте, це важливо. Бо Господь каже, якщо ми то чинимо і це примножується, то ми знайдемо шлях до того, що двері Небесного Царства, вони будуть розчинені для кожного із нас. Христос каже, хто за мною крокує, то хай він наслідує мене. І де я, там і дитина моя, там і раб мій буде, і слуга мій буде. Тому хай це підбадьорить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, так би хотілося, щоб почва нашого серця була добра і щоб вона принесла багато плоду. Щоб одного разу ми почули, як ти би сказав нам, гарний і добрий раб, війди в радість Господина свого. Господи, ми так благаємо Тебе, допоможи нам бути в тіні Твоїх крил, допоможи нам бути коло Твоїх оцих гарних пасовиськ, бути коло Твоєї живої води, і Ти насичуй нас хлібом Твоїм, як з неба, який дарує життя. Господи, ми покладаємося на Тебе. У нас є це бажання. Інколи ми дуже лениві до того, ліниві, інколи ми не докладаємо зусилля, але Дух Святий не залишуй нас. Надихай нас, Господи, і веди, і допоможи нам дійсно мати спрагу по Тобі, щоб принести багато плоду, щоб це радувало серце, раділо серце Батька нашого Небесного. Про це благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Господь рясно благословить вас, ваші домівки, сім'ї, діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, церкви. Нехай ви будете під захистом Йому, нехай ви будете в тіні Його крил. Нехай кожен із нас, він споживає ту живу воду, яка обновлює нас в кожному дні. Нехай милість Божа поновиться і в цьому дні, і Божа любов хай покриє кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні.